Перш ніж розпочати переказ, Підхавчик бажає горіти в пеклі всім злочинним українським кол-центрам. Я сподіваюся на Службу безпеки України, яка раз і назавжди закриє ці смітники. Белфорт став брокером у успішному інвестиційному банку. Його бос Марк Ханна радить йому змусити кров бігати швидше, більше займатися сексом, онанувати та вживати кокаїн. Все це слід робити, щоб захистити себе від втоми, оскільки інвестиційна діяльність вкрай важка. Белфорт дещо вражений откровеннями шефа. Однак почати розпусне життя йому поки не вдається, оскільки весь час, крім праці, поглинає підготовка до складання брокерського іспиту. Марк Ханна впевнений в тому, що єдина мета брокера – це заробляти гроші тільки для себе. У день успішного складання екзамену відбувається раптовий обвал індексу Доу Джонса, і Белфорт втратив усе. За порадою своєї дружини Терези, Белфорт влаштовується в невелику брокерську фірму, яка займається дешевими акціями. Його агресивний стиль спілкування з клієнтами та вроджена харизма швидко дають свої плоди. Він заробляє деякі статки завдяки високому відсотку від продажів. Белфорт знайомиться зі своїм сусідом Доні. Він працює торговцем дитячих меблів, і вони одразу знайшли спільну мову. Тепер Донні також хоче зайнятися акціями. Потім він пропонує Белфорту відкрити власну фірму. Вони наймають кількох друзів дитинства, які мають вроджений талант продавати. Белфорт навчив їх мистецтву зухвалих продажів. Вони продають акції за штучно завищену вартість та швидко починають заробляти великі гроші. Потім під впливом Терези Белфорт вирішує вийти на новий рівень. Йому потрібно приховати свої злочинні фінансові махінації. Він зняв дорогий офіс та офіційно створив свою брокерську компанію. Компанія процвітає та в неї влаштовуються сотні амбітних молодих фінансистів. Тепер Белфорт став надзвичайно успішною людиною. Він пам'ятає поради Марка Ханни і організовує для своїх співробітників різні розваги. Він замовляє в офіс музикантів, дороге шампанське, наркотики, стриптизерок та повій. А одного разу він придумав шалений розіграш – гру в дартс з величезними мишенями з використанням як дротиків карликів із цирку. Для підтримки порядку Белфорт запросив до компанії свого батька Макса. Журнал Forbes у своїй статті називає Белфорта вовком. Але Белфорт лютує, оскільки журналісти надто точно описали суть їхньої діяльності впарювання сміттєвих акцій дрібним інвесторам. Проте з'ясовується, що це зробило компанії неймовірну рекламу і десятки перспективних молодих брокерів прагнуть працювати на нього. Спосіб життя Белфорта перевершує все, про що можна було подумати. Він також, як і його співробітники, вживає наркотики всіх сортів. Він постійно користується послугами повій, витрачає величезні гроші на предмети розкоші та ресторани. Відносини з Терезою починають псуватися. Швидким збагаченням Белфорта починає цікавитись агент Патрік Денем. На одній із вечірок Белфорт знайомиться з моделлю Наомі. Незабаром у них починається роман. Белфорт розлучився зі своєю дружиною Терезою, коли вона дізналась про їхній роман. Белфорт робить Наомі пропозицію і згодом у них народжується дочка Скайлар. Агент Патрік Денем продовжує розслідування, у справу вступає комісія з цінних паперів та бірж.
Після первинного публічного розміщення компанії популярного дизайнера взуття, Белфорт заробляє додаткові двадцять два мільйони доларів. Щоб сховати ці гроші, Белфорт відкриває рахунок у корумпованого банкіра швейцарського банку. Він використовує дружину та родичів свого друга, які мають європейські документи, для переправки готівки до Швейцарії. Донні та Бред публічно сваряться під час обміну, внаслідок чого Бред був заарештований, а Донні втік. Белфорт дізнався від свого приватного детектива, що агенти прослуховують його телефони. Батько Белфорта просить сина залишити посаду генерального директора компанії, бачачи, що все закінчиться в'язницею. Белфорт збирається оголосити про свою відставку на зборах компанії, але під впливом моменту вирішує залишитися і не думати про майбутнє. Белфорт і Донні та їхні дружини вирушають у подорож на яхті. У Наомі є тітка, і саме на її ім'я було відкрито той самий рахунок у Швейцарії. Вони дізналися, що вона померла. Белфорт хоче терміново вирушити до Швейцарії, щоб підробити своє ім'я та врятувати рахунок. Він наказує капітану своєї яхти плисти, але яхта перевертається під час шторму. Вертоліт, який їх врятував, вибухнув, коли у двигун влетіла чайка. Белфорт сприймає це як знак від Бога, щоб вирішити проблему його наркозалежності. Денем заарештував його прямо під час зйомки рекламного ролика. Швейцарський банкір розповів агентам усі подробиці справи. Так як доказів проти нього величезна кількість, Белфорт погоджується допомогти федеральним агентам у збиранні доказів на своїх колег. Наомі повідомляє Белфорду, що розлучається з ним і хоче отримати повну владу над їхньою дочкою. Белфорт б'є Наомі і намагається забрати свою доньку, але розбиває машину. Наступного ранку Белфорт одягає мікрофон, захований під одягом, і прямує на зустріч з Доні. Запискою він застерігає його, щоб той стежив за словами. Про записку дізнався Денем, який поміщає Белфорта під варту за порушення умов, після чого Белфорт приймає умови угоди. Федеральна служба здійснює рейд на їхній офіс. За свої свідчення Белфорт отримав скорочений термін ув'язнення у в'язниці загального режиму. Після в'язниці він почав їздити світом з семінарами про мистецтво торгівлі. Підхавчик буде вдячний вам за ваш лайк і підписку на канал, бо це дуже сильно допомагає швидкому поширенню українського контенту. Якщо ви хочете підтримати автора, то вся інформація для донату в описі під відео.